Добрий день, колеги. Сьогодні у нас 17 червня 2025 року. Ми зібралися з вами на засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. На комісії присутні секретар комісії Новак Любов Миколаївна, члени комісії Погорілець Олег Григорович і Кащин Олександр Олександрович. На засідання комісії запрошений селищний голова Олександр Ткач, завідувач сектору з питань соціального захисту населення Ніна Мостицька, начальник відділу фінансів Інна Ткачук, начальник юридичного кадрового відділу Марія Герасимова, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Аліна Готфрід, головний бухгалтер центру ПМСД Меджибізької селищної ради Наталія Пещенко і секретар селищної ради Валентина Бацевич. Ми сьогодні маємо змогу з вами зустрітися, вирішити питання порядку денного, але насамперед я вважаю за потрібне висловити вдячність тим, завдяки кому ми можемо це зробити, хто стоїть на захисті нашої суверенності, нашої державності, нашої свободи, миру і безпеки. Бачимо, що робиться, як кажу, кожного дня і кожної ночі. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддав своє життя за мир і свободу України. Дякую. Сідаємо. На порядок денний нашого засідання виносяться наступні питання. Про затвердження звіту про хід виконання програми соціального захисту пільгових категорій громадян Меджибізької територіальної громади на 2022-2025 роки за 2024 рік. Про внесення змін до програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю на території Меджибізької селищної ради «Правопорядок 2021-2025». Про надання дозволу на списання основних засобів, про безоплатну передачу майна, про внесення змін до програми підтримки підрозділів Головного управління Національної поліції Хмельницької області та Національної гвардії України на 2025 рік, про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку відділу силової підтримки Меджибіж.
Мені тут багато. Ми зараз поїдемо, вони підпишемо. Ми розпаковку виписали. Ну, а що ж?
Це так, що далі не треба читати всіх цих реквізитів служби. Ось.
М?
Шосте. Про внесення змін до програми взаємодії Меджибізької
Нема? Ти просто як цей, так?
Ні, то ж ті питання, що казали, ми не знали, чи хочуть, чи не
селищної ради та Хмельницького районного
То це ж
хочуть.
сектору номер 6 філії Державна установа Центр пробації в Хмельницькій області
оце питання ПМСД не твоє.
Мені тільки ті, які ви казали.
на 23-25 роки та підтримки діяльності Хмельницького районного сектору номер 6 з питань пробації філії Державної установи Центр пробації в Хмельницькій області з метою покращення профілактики рецидивної злочинності та правопорушень на період 2023-2025 роки. Про внесення змін до програми благоустрою та розвитку житлово-комунального підприємства Меджибізької селищної ради на 2021-2025 роки, про надання одноразової допомоги на лікування, про надання одноразової допомоги на лікування військовослужбовцям Збройних сил України, про надання матеріальної допомоги на придбання твердого палива, про надання одноразової матеріальної допомоги на поховання, про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцю, про внесення змін до селищного бюджету на 2025 роки.
Тут на кожній сторінці. Так, по кожній сторінці я буду ставити печатку.
Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Погоджуємо, так? І йдемо згідно, чи хтось...
Ні, ну є питання, Марія Вікторівна просила, і пані Наталія не відпустили ще.
Якщо можна, мене пустити, бо
Да, вона хоче.
Так, ви пустили до першу чергу.
про передачу майна, про безоплатну передачу майна і про прийняття на баланс.
Так, але голосуємо за порядок денний.
Так, голосуємо. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Відповідно, є пропозиція розпочати із питання про безоплатну передачу майна. Марія Вікторівна, будь ласка.
Ну, це продовження тих питань, які ми розглядаємо кожного місяця на сесії. Наразі ми склали та підписали акт про передачу ТЦК 1000 літрів дизельного пального. Відповідно, акт є підписаний і пропонується прийняти рішення про безоплатну передачу майна.
Є інші пропозиції? Що?
Підтримуємо.
Рекомендуємо сесії, значить, підтримати пропозицію про передачу безоплатного майна.
Да, підтримуємо.
Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів. Ні?
Не моє таке.
Це є.
Наталія Валеріївна.
Ага, це ваше. А ви казали яке?
Моє про прийняття на баланс.
То беремо, значить, питання про прийняття на баланс.
Значить, звернулася до нас староста Шубківського старостинського округу на території села за межами. Немає?
Нема, бо це комунальна комісія.
Я зрозуміла.
Ага, то тоді питання знімається, так?
Да.
Питання знімається, так, зрозуміли. О.
Ти можеш розказати, то будуть вже
То я розкажу, бо
Розкажіть, да, бо щоб
знати, так.
будуть питання.
ми...
Ну, значить, на території за межами населеного пункту села Шубків знаходиться нежитлова виробнича будівля, колишній хімсклад, який не війшов на розпаювання майнових паїв. Він перебував на балансі колгоспу, був переданий Шубківській сільській раді. Ми є правонаступником Шубківської сільської ради. Наразі виготовлена технічна документація щодо об'єкту нерухомого майна, пропонується прийняти на баланс.
А де саме він там знаходиться?
Це продовження до лісу вулиці Вишневої.
Ага.
Ну, взяли до уваги, будемо мати при розгляді вже інформацію на самій сесії.
Не будете питань задавати.
Так, є такі, що ще просяться вперед?
Наташа вже давайте.
Оце про надання дозволу, так?
Так, будь ласка.
Про надання дозволу на списання основних засобів, будь ласка.
В нас на балансі є рентгенівський апарат і є флюорограф. Ми звернулися до Медтехніка Сервіс, вони обстежили ці два апарати і визнали їх непридатними до використання. Видали нам акт, технічний висновок про непридатність. Рентгенівський апарат з 70-го року випуску, первісна вартість 7431 і повністю нарахований знос. І рентгенівський флюорограф, первісна вартість 15 128, рік випуску з 1974. У нас є технічний висновок, що їх можна списати, ну, рекомендується списати як таких, що відпрацювали встановлений заводом-виробником термін експлуатації. Також значна частина вузлів та деталей безповоротно втратила можливість виконувати свої функції за прямим призначенням. Відновлення працездатності неможливе. І ми просимо цих два апарати дозволити на списання, зняття з балансу.
А списання буде проходити яким методом? Я маю на увазі не по паперам, бо я знаю, якщо ми здаємо оргтехніку, то там вона дорожче коштує, чим металолом оргтехніки.
Тепер дивіться, це питання не йде поки що про здачу, ми ще про утилізацію, скажімо так,
Утилізацію.
Так.
через те, що ми ще не знайшли установу, яка може це зробити. Ну, мабуть, що, ну, не мабуть, що точно є, а ми поки що просимо його на списання. На списання, зняття з балансу. І воно в нас буде на балансі як металолом.
Як воно може бути як металолом?
Ну, дивіться, ми приблизно якби оцінюємо, ну, я ще цим не займалася, але є в рентгенапараті якийсь метал, якийсь щось.
Ну так, я про що і кажу, що це не просто холодильник.
Да. Ні, ми не просто його не викидаємо, воно в нас поки стоїть, поки ми його не знайдемо установу, яка може його утилізувати.
Ні, то ви по-любому повинні отримати, да, якусь накладну чи що, що ви здали як металолом, чи як що.
Так. То ми ще не здаємо, ми ще не здаємо його, воно в нас поки буде стояти. Так само все, що ми списуємо, допустимо, якщо там є металеві, що ми списуємо, є металеві вироби, ми переводимо його в акті списання, Там є така графа, де пишеться "отримано від списання". І там є, допустимо, там металолому там 10 кілограм чи що. Ми записуємо в цьому акті, що ми ставимо на баланс, на приход собі там тих 10, це я образно кажу, 10 кілограм металолому. Ну і це теж буде таким чином зроблено.
Ну і там дорогоцінні метали, я так розумію,
Ну да, там казали ці, що нам робили обстеження, казали, що там є дорогоцінні метали, там це, то ми ж його не збираємося викидати просто так. У нас буде документ, що ми його здамо в подальшому.
Ну, я знаю, що такі от техніки, ну, по крайній мірі, оргтехніки, комп'ютерні, те приїжджають спеціалізовані фірми сертифіковані.
Так.
Вони забирають, дають відповідно документ на те, що вони взяли, що і так воно є, ну тоді вже така основа для звітування навіть вам. Тому я так думаю, де ще медичне обладнання такі є, що купують, відповідно.
Ну, да. Ну, нам вперед треба його списати, а потім домовлятися з кимось про утилізацію.
Зрозуміло.
Які будуть пропозиції?
Ну, підтримати, рекомендувати. Да.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл на списання основних засобів, про які говорила Наталя Валеріївна? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наталія Валеріївна, у вас ще є питання? Не є. І так, переходимо до наступного питання про затвердження звіту про хід виконання програми соціального захисту пільгових категорій громадян Меджибізької територіальної громади на 2022-2025 роки за 2024 рік. Будь ласка, Ірина.
Ну, по програмі соціального захисту пільгових категорій громадян ми направляємо учасників ще Великої вітчизняної війни, Другої світової війни на санітарно-курортне лікування, так як в зв'язку з змінами у державі вона вже не могла їх забезпечити цим санаторно-курортним лікуванням. І на 2024 рік у нас було виділено 33 тисячі гривень, з яких 32 тисячі 900 ми освоїли і направили жительку села Трибухівці на санітарно-курортне лікування у Перлина Поділля Сатанів, де вона проходила це лікування 14 календарних днів. Ну, програма маленька, ну, я розписала, я не знаю, це все. Може, якісь питання, то я.
Там були питання, чи маємо ми право таку суму виділяти, але це ми з Марією Вікторівною там, по-моєму, бо я знаю, що я консультувався в Хмельницькому міському, то в них там є обмеження такі-то, такі-то, такі-то.
Ну, взагалі, наскільки я взнавала, ну, я сконсультувалася з управлінням праці, як мені сказали, ми не маємо ніякого відношення до програми Мінсоцполітики.
По сумам.
І це ми на свій, ну, просто на своє бажання ми виділяємо.
Ні, тому що ви не там проконсультувалися, розумієте?
Ну,
А ми рухаємося по тому моніторингу чи не рухаємося?
Є така служба в Хмельницькому, і там треба.
Можливо, ви праві, не буду з вами спорити.
Просто, бо щоб потім нам не примусили.
Ну, я не думаю, що тут є щось ми погане зробили, тому.
Ні, ми не про погане. Коли приїжджає державний аудит, вона не розбирається, це добре чи погано. Вона дивиться закон і чи воно відповідає закону. Просто тоді з людини треба буде стягувати гроші.
Так, дасть Бог.
Ну, вона
Так, є пропозиція рекомендувати сесії затвердити звіт про виконання програми соціального захисту пільгових категорій, про які озвучила Яніна Мостицька. Хто за?
Комісія бюджету.
Проти? Утримались? Дякуємо. Так, наступне питання про внесення змін до програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю на території Меджибізької селищної ради правопорядок 2021-2025.
Це питання в нас виникло у зв'язку з тим, що по даній програмі ми передбачили 200 тисяч гривень на встановлення відеокамер.
Камер, так.
Але тепер, коли приймалася програма, було у нас по програмі 21-25 роки лише 20 тисяч. То це вносимо 180 тисяч, щоб, ну, вже врегулювати питання виділення грошей і питання програми, щоб вже відповідало одне одному. Того на 25 рік 200 тисяч прописали,
Розуміло. Треба камери, треба.
щоб ми могли перерахувати субвенцію.
Це безпека.
Є рекомендація того, щоб рекомендувати сесії внести зміни до програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Наступне про внесення змін до програми підтримки підрозділів Головного управління Національної поліції Хмельницької області та Національної гвардії України на 2025 рік.
До нас звернулося головне управління Національної поліції з приводу профінансувати на придбання дронів. Вони просять 400 тисяч передбачити програму, але ну, внести зміни до програми, бо в нас на 1 190 000 була програма. А тепер вони просять внести зміни на 400 тисяч для придбання спеціальної техніки, приладів та обладнання. А по внесенню змін до бюджету будемо виділяти 250, так як була домовленість з відділом поліції.
Угу.
Тому вносимо зміни в фінансування програми, збільшуємо суму і перелік завдань і заходів програми. Прописуємо, що виділяємо кошти на придбання спеціальної техніки, приладів та обладнання.
Чи є зауваження, пропозиції до питання?
Треба підтримати.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати внесення змін до програми підтримки підрозділів Головного управління Національної поліції Хмельницької області Національної гвардії України на 2025 рік? Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку відділу силової підтримки Меджибіж.
До нас
Далі інформація така, що не озвучую.
Закрита.
Закрита, тому слухаємо Інну Петрівну.
Звернулася до нас дана установа. Вони просять.